Цей шлях дорогою можна назвати вельми умовно, а все через рух великовантажного транспорту. Після того, як частково засипали продавлені на дорозі ями, ситуація на цьому перехресті дещо поліпшилася. Але ще донедавна через дощі і постійний рух вантажівок тут було вкрай небезпечно, говорять місцеві мешканці.
Были такие ямы, что можно было как бы, ну вот машина, колесо, фура не проходила. Колесо от фуры не проходило.
Але й наразі через вантажний транспорт тут виникають небезпечні ситуації для пішоходів, легкового транспорту і жителів прилеглих будинків.
Дети ходят в три смены, переходят по пешеходному переходу. Проезжая вот это, проезжали фуры, детей не видно вообще, людей не видно. Просто из этой пыли, из этого тумана.
Час від часу ями на дорозі засипають, але ремонтом це назвати складно, і таких заходів вистачає ненадовго. На цей раз до мешканців Одеського Пересипу прийшли представники міського управління дорожнього господарства, щоб обговорити нагальне питання ремонту доріг біля їх будинків. Говорять, надія є.
Зараз є невелика надія на те, що, може, ми знайдемо хоча б почати робити перехрестя. Також є пропозиція винести, розробити проект цього перехрестя.
3 місяці тому, розуміючи проблеми місцевих жителів, тут встановили дорожні знаки, що забороняють зупинку великовантажного транспорту. Це трохи облегшило життя, розповідають пересипчани. Але, по-перше, далеко не завжди водії реагують на знаки, а по-друге, дорожнє полотно потребує відновлення. І одесити сподіваються, що їх проблему нарешті почнуть вирішувати.